Народ, всім привіт! Біткоін вчора зробив корекцію, і це нормально. Це навпаки добре, що при такому рості, який у нас тут був просто, можна сказати, беззупинний, біткоін зробив корекцію, і це добре. В принципі, я очікую, що ця корекція може продовжитись. У нас є пару рівнів, я про них зараз поговорю. І тож, дивіться. По-перше, ми прийшли і взяли дану ліквідність. Це добре, це хорошо. Далі, куди ми можемо прийти? У нас тут є дуже така цікава зона, даний ордер блок і не перекритий імбаланс, тобто, в принципі, ми ще можемо прийти в цю зону, зону шістдесят чотири тисячі. Але е, ця зона також є небезпечною для того, щоб набрати лонгові позиції, тому що ми ростемо і для того, щоб було безпечно, нам потрібно працювати за трендом. А якщо, наприклад, набрати звідси позицію, то стоп нам потрібно ставити за цю ліквідність, і це аж майже дев'ять відсотків. Це не є смарт, тому що ми не знаємо, куди нам тягнути вверх, тому що у нас далі зверху графіка немає. У нас немає якоїсь цілі, а просто цілитися, що ми хочемо побачити біткоін по сто, це не є розумно. Тому, коли біткоін прийде в цю зону, тобто у нас, по-перше, є ця зона, по-друге, у нас є ще ця зона, теж не перекритий імбаланс, і теж ордер блок, і ще у нас є третя зона, ось ця. Тобто ці три, три зони, куди біткоін може прийти на корекцію. І як потрібно слідкувати і поводити себе під час да, рухів, якщо ви хочете набирати далі лонгові позиції. По-перше, якщо він приходить сюди, проторговується, починається якийсь такий розворот, да, тоді ми можемо розуміти, що у нас е, з цієї зони буде е, розворот. Але якщо біткоін сюди приходить, він проторговується під цією зоною і провалюється нижче, то наступна зона у нас ця. Ну і, звичайно, аналогічно, якщо він тут проторговується, у нас є розворотний паттерн, то, звичайно, звідси ми беремо розворот. Якщо ні, він знову прийде в цю зону, і вже тут теж потрібно дивитися, як він буде себе поводити. Звичайно, можливо все, біткоін може провалитися і нижче. Але, чесно кажучи, я не думаю, що нам дадуть його нижче п'ятдесяти тисяч. Це прям буде дуже великий подарунок для тих, хто не встиг закупитися. Тому сильно на це не розраховуйте. Я вам показую зону, я показую вам, і вам, як потрібно вести себе. І якщо ви захочете трейдити, то, будь ласка, крипту трейдіть тільки так. Старайтеся брати більш старші таймфрейми, тому що тут велика волатильність, це не Форекс. Тут все трішки працює по-іншому. Далі. Ще хочу, щоб ви звернули увагу на загальну капіталізацію, тому що вона у нас, в принципі, виглядає як і графік біткоїна. Тут ті самі рівні є. Тобто тотал нам сигналізує той факт, що, в принципі, корекція на ринку може ще продовжитись. І я думаю, що ви розумієте, якщо продовжується корекція на ринку, то наші альткоїни теж почнуть падати. Зараз, можливо, багато хто з вас тут накупив токени, дивляться на свій портфель і взялися за голову, тому що, ну, і в мене сьогодні зранку в портфелі хороший мінус, і всіх. Але я думаю, що ви повинні розуміти, що зараз, навпаки, класно, нам дають можливість докупити Ті альткоїни, які ми не купили, нам дають можливість усереднити свої позиції. Тобто дуже багато альткоїнів зараз прийшли в корекцію, прийшли в гарну зону для того, щоб добратися, наприклад, свої активи. От навіть та сама Solana, бачите, вона дає вже корекцію. Тобто, якщо ви щось не купили, або купили десь тут по максимуму, ви можете зараз докупити та усереднитись, тому що, в принципі, ринок буде а, рости. Ми зараз на фазі росту. А, чи купляти зараз, чи почекати, мені здається, що ринок ще дасть корекцію, тому що це логічно. Логічно того, щоб корекція відбувалася. Нелогічно, щоб ми постійно росли однією палкою вверх, тому що тоді буде після такого великого росту буде болюче падіння. Це, в принципі, все. Якщо виникають питання, пишіть. Всім солодкого дня!